Друзі, привіт! Знову з вами я, Іван, і ви на моєму каналі імені мене. <laughs> Хотів вам показати свою обитель, де я працюю. Це така маленька майстерня. Тут у нас деякі комплектуючі, замочки, гудзики. Ну, різне таке. Видаємо замовлення, приймаємо замовлення. Тут приймаємо продукцію, завозимо сюди, бачите, вже є трошки диванчиків на перетяжку, крісла. От різні частини. Тут знаходиться міні-цех. Пару машинок. Ось можу показати. Оверлок. Ще одна машинка. Тут утюжим деталі. Ось парогенератор. От, як можете бачити. А тут кроїм, розкрійний стіл, така розкрійна кімната. Ось стіл невеличкий. Скільки він десь 2 на... Та, один листок фанери. 2,20 на 1,50 м, кажись, якщо не помиляюсь. Місця маловато, кажу правду. Тому що для таких меблів чи для великих пошивів штор, та в принципі навіть ламбрекенів чи щось таке треба більше місця. Но в загальному тут десь 60-70 квадратів, якщо брати все разом. Ще є кладовка. В кладовці теж меблі. <laughs> Що може бути в майстерні? От. Тільки меблі. То, що мене запитували, відео шорт там викидаю, ще будуть такі різні відео. Ну, каже, покажіть, де ви то шиєте, може, то не ви робите. Ні, це все роблю я своїми руками. Вон зараз закінчую крісло. Ще дві частину требиться перетягнути. Зараз покажу вам майже готове крісло. От. Таке було воно. Опа. Було стареньке, гарне. Зробив, перетягнув з гудзиками. Там будуть відео. Відеоролики будуть на цю тему. Пізніше я буду виставляти. Зараз немає можливості монтувати відео, тому що дуже багато роботи.
А навіть коли приїжджаю додому, то вдома дуже багато, того що там ще будуть в мене на будівельній сфері матеріалів дуже багато, бо того, що я 21 рік провів на будівництві. Це і отділка, плитка, шпакльовка, гіпсокартони. Там я буду виставляти, ще буду розказувати, ділитися досвідом. Так само, як по швейному. Ой, багато, дуже багато є матеріалу і багато ідей, в яких буду, ну, виставляти свій досвід. Я думаю, що його дуже, дуже багато за 21 рік. І працював по всій Україні, і в тій самій Росії був, і в Польщі. Так що там буде на що подивитися, і фасадні роботи. Можу консультувати, можете писати особисті. Так само багато роликів буде по швейному іменно одягу. Тюлі, так само штори, ламбрекени будемо розказувати, тому що жінка більше того всього знає, розуміє, вона вже майже 10 років шиє. Будемо розказувати і показувати, як ми до цього дійшли. Комусь це пригодиться. Хтось, як завжди, буде гадити, но такі ми всі люди. Є плюси, є мінуси. Всім гарного дня. Бувайте здорові!